Привіт, малята! Пізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися з тим, чи є на Марсі марсіани. А сьогодні я розповім вам про Юпітер. Юпітер просто величезний. Це найбільша планета сонячної системи. Юпітер зміг би вмістити в себе 10 таких планет, як наша Земля. Якби ми захотіли висадитися на Юпітері, у нас би нічого не вийшло. Планета складається майже повністю з хмар. Ці хмари мають різні відтінки – червоний, жовтий і білий. На Юпітері постійно вирують бурі. Одну з них називають Велика червона пляма. Це найбільший вихор у сонячній системі. У Юпітера багато супутників, понад 60. Найвідоміші серед них Європа, Іо, Калісто та Ганімед. Супутник Європа вкритий гладким, як на ковзанці, льодом. На Іо постійно відбувається виверження вулканів. Калісто завбільшки з Меркурій. Ганімед – найбільший супутник сонячної системи. Ну що, малята, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.